Як продовжити термін служби ваших акумуляторів? Якщо ви використовуєте декілька акумуляторів для збірки на двадцять чотири або на сорок вісім вольт, вам знадобляться балансири. І в кінці цього відео ми покажемо схему, як їх правильно підключати. Якщо ви використовуєте акумулятори і вони у нас підключені паралельно, то акумулятори будуть добре заряджатись і експлуатуватись. Але якщо вони у вас підключені послідовно, то з часом вони можуть, деякі з них можуть не заряджатись, інші навпаки будуть перезаряджатись, тому слід використовувати балансири на сорок вісім, на двадцять чотири вольт або інших номіналів в залежності від вашої збірки. Балансир буде виконувати функцію рівномірного заряджання та розряджання ваших акумуляторів для того, щоб всі акумулятори почували себе добре та мали рівномірну напругу в усієї вашої збірки. Тобто для того, щоб уникнути ситуації, коли частина ваших акумуляторів вашої збірки вийде з ладу, обов'язково використовуйте балансири. Також в наявності є на двадцять чотири, сорок вісім, шістдесят, сімдесят два і навіть на дев'яносто шість вольт. А для більш детальної інформації пишіть нам в особисті, наші інженери вам обов'язково допоможуть.